Привіт! Готуємо сьогодні котлетки зі свинини з овочами в автоклаві. Для приготування беремо окіст свинячий 3 кг, 10% свіжого сала, це 300 г, томатний сік 1 літр, цибулю, моркву, сіль, перець чорний мелений, перець духмяний. Зрізаємо шкірку сала та нарізаємо його шматочками. Нарізаємо м'ясо свинини на фарш. Нарізаємо цибулю кубиками, моркву тонкою соломкою. Подрібнюємо м'ясо та сало на м'ясорубці. Робимо засмажку з цибулі та моркви на рослинній олії. Додаємо 1 літр свіжого або консервованого томатного соку. У фарш додаємо сіль з розрахунку 16 грамів солі на 1 кг сировини та чорний мелений перець. Додаємо 2 яйця. Додаємо 1 чайну ложку цукру для вирівнювання смаку. Фарш гарно перемішуємо та відбиваємо. Ставимо його в холодильник на 1 годину. Нарізаємо солодкий перець соломкою, додаємо його до томатної підливки. Додаємо 3 столові ложки цукру та 10 грамів солі на наш об'єм томатного соку. Додаємо чорний мелений перець, декілька зерен духмяного перцю. Тушкуємо приблизно 10-15 хвилин. Вологими руками формуємо котлетки круглої форми. Паніруємо котлетки у борошні та обсмажуємо їх у рослинній олії з усіх боків до красивої золотавої скоринки. На дно стерильної банки наливаємо томатний соус та викладаємо гарячі котлетки. Закручуємо банки кришками і ставимо в автоклав. Режим 115 градусів 40 хвилин. Ті ж самі котлетки можна приготувати в металевих зажимах методом трьохкратної стерилізації. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!